Всім привіт! Сезон стрижки. І у багатьох із вас, мабуть, постає питання, як почистити ножниці при тривалій стрижці від е, рослинних решток та смоли. Смола в основному набивається, якщо ви стрижете хвойні рослини. Значить, стрижете, стрижете, і у вас отут з'являється на лезу е, нарости смоли. Як швидко почистити? Берете ножниці, вставляєте в відро з водою. Ножниці постояли в відрі буквально там три-п'ять хвилин, відкисли. Берете ганчірочку, змиваєте рослинні рештки, смолу і все. Знову можна працювати. Якщо ви відчуваєте, що ножниці у вас затупилися, берете брусочок і ось так заточуєте. Я користуюсь таким методом, все мене влаштовує, все добре. Далі знову можна продовжувати стригти рослини.